Відповідно до чинного законодавства, участь у виборах не є обов'язком. Проте кожен свідомий громадянин іде голосувати, вважаючи це своїм громадянським обов'язком. Вибори дві тисячі дев'ятнадцять, тридцять дев'ять кандидатів, бюлетень довжиною майже вісімдесят сантиметрів. Отож, як городочани відносяться до цьогорічних виборів і чи йдуть голосувати, дізнаємось далі.
Наша дільниця відкрилася о восьмій годині. Комісія зібралася в повному складі. На сьогоднішню годину вибори відбуваються спокійно. Люди прийшли, голосують, вийшли з костьолу після служби. На одинадцяту годину проголосувало сто вісімдесят три виборці.
Якийсь кожного завісить, хто що там і збере, і що наступне може нас чекати. Сподіваємося на лояльність влади і покращення життєвого статусу.
Чекаємо на, на кращі зміни. Хочемо, щоб в нашій державі щось було, якесь покращення. Ми надіємося на... <laughs> Ой, чекайте. Ми надіємося на такого президента, щоб він, щоб він нам, нам, як сказати, і пенсія була хороша, і люди, щоб не виїжджали. Головне, щоб в державі був спокій і щоб був мир.
Кожна людина має зробити свій вибір, кожна людина має знати свій обов'язок, як правильно поступити.
Я вперше, але за розповідями моїх колег, то добре, явка більша, ніж минулого разу. двісті сорок на даний момент проголосувало.
Насамперед, це наш громадянський обов'язок піти і проголосувати, віддати свій голос за того кандидата, який, як на думку кожного з нас, заслуговує бути президентом України. Не треба цим нехтувати.
Вибори на нашій дільниці проходять спокійно, ну, поступово так, черг немає, люди нормально голосують. Проголосувало вже майже п'ятсот із тисячі п'ятсот дев'яноста шести.
Визначалася довго, адже кандидатів дуже багато і е, є достойні люди, є достойні кандидати, але скажу чесно, що вибір був спочатку на одній людині, на одному кандидаті, але за місяць я поміняла свою думку. От одна телепередача мені дала такий шанс послухати цю людину, і я змінила свою думку. От, надіємося, все ж таки, надіємося, що все ж таки буде достойний кандидат. Дуже хотілося б нових лиць, хотілося б нових е, звершень, нових мрій, тому що Україна наша дуже бідна.
Як виявилось, сьогодні городочани проявили неабияку активність. Ми відвідали усі дільниці у місті Городку. І станом на п'ятнадцяту нуль нуль на кожній з них явка виборців становить майже п'ятдесят відсотків.